Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати такий паркурчик. Е, Це китайський, кстати. То можна собі скінчик поміняти чи не можна, я не знаю. Там можна, то є якась стіна секретна. А, ну ви чо? Ну давайте. А, може там. Ну я походу поняв, як там. Чи я тут заспавнився? Я не знаю, чи я там заспавнився. Ну, давайте. Сюди підемо. Давайте я трошки скручу. Отак. Все. Ще. Вона дуже голосна. Ой, блін, я впав, я нуб. А може це що за то я ще грав трохи. Бо я цю гру грав ще один разик. Ну, не знаю. Тут, напевно, тільки по черво. Ну, тоді я вже не знаю. Е, я думаю, зараз не будемо затримуватися, зразу почнемо проходити паркурчик. Давайте оп. То easy. То перепригуємо. Так. Оп, оп, оп. Все, йой, дивіться, як ми проходимо жорстко. Дивіться, дивіться, вже п'ятдесятий level. Все, п'ятдесятий level. Отут що? О, по цим шарикам треба стрибати. Давайте. Оп, оп. Ой-ой. Все, давайте, погнали. Сюди. Ё-моё. Ой, блін. Я впав. Що буде, якщо впасти? Я зля... я з'явлюсь на шістдесят шостому. Та, та, запрацює. Йой, тут тебе все продумано. Якщо впадеш, можна здохнути і ти появишся на цьому місці. Обалдеть. Просто. Блін. Оце що таке? Там можна щось попроходити. Офигеть. А що тут? А що тут робити? А? Я не розумію. Ну, я не знаю, коротше. Давайте сюди просто. І погнав. Ё-моё! Ну, блін, ну давайте, все, проходимо паркурчик.
Там в цю сторону ніби проходити. Оп. Могли. Yes. Оп. Оп, оп, оп. Оп. Все. Отак. Оп. Фух. Оп. Йоу! Блін, я не очікував такого. О, дівчинка теж вмерла. Давайте. Давайте, оп, обережно. Сюди. Все. Йоу, чуть не впала. Ну я таки вмію паркури грати. Я не такий уж і нуб. Мені дали, як я це називаю, повістку. Я це так називаю. Постійно. Давайте сюди. Оп, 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 оп. Обережно. Ну тут легенький паркурчик. Реально легесенький. Просто easy. А сюди можна. Дальше тут перепрыгаємо сюди. Ё-моё. Ой-йоу! Ви бачили, як я підстрибнув? Від щастя. Так, давайте. Е, куди далі? Ніби. Та, сюди. Е, Ё-моё. А тут, напевно, так, так. Там видно. Невидимі вони. Бачите, там що є отакий поверх. О, ми, кстати, <laughs> навіть менше половини пройшли. Е, там є якийсь поверх. Я б хотів його ще проходити. Але здається, постійно, щоб багато. Я, напевно, це розділю на багато серій. Не буде одна серія цього. Йо, як там хтось полетів. Я не буду е, проходити тільки в цей раз і все. М, ще будемо проходити. Оп-оп-оп. Обережно. І сьогодні я ще, може, запишу Steal Brainrot. Йой, чуть не впали. Е, в мене в день виходить тільки два відео, деколи навіть одне, бо почалась школа. То просто капут.
Ех. Дайте проходимо сюди. Отут. А. Оп. Так. А, і сюди. Поняв, прийняв. А можна було? Я хочу поризкувати. Бом-бом-бом. А, ну. Це бесполезно. Бо ми вже були би тут. Юп, оп, а вони пропадають. Так можна, кстати, затролити твого друга або якогось іншого. Ой-ой, чуть не впали. Ми вже на, на сто вісімдесят другому, йо-моє. Це так багато. Я не знав. Оп, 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 оп. Обережно. Отак. Ой. Так. Так, стрибаємо. Отак. Дальше раз, два, три, чотири, п'ять. А, воно дамажить, слышить. Мене заскамили, ну бо тут по-іншому ніяк. Окрім на цю штуку. Оп. Все, у нас двісті level. Привітайте мене. А тільки сьома хвилина відео. <laughs> А ми вже. Йоу. Ми так нормально проходимо, я хочу сказати. Оп. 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 Все, погнали далі. Включаємо турбо. О, дівчинка впала. Вона взагалі вже і впала. А почекайте. Якщо ти хочеш ці штуки, то тобі треба. Отак. Ну, ми наглі, але що робити? Заради. Ой. Отак, блін. О, все. Ізі. Заради оцих штучок. Ліпше вже попаркурити так жорстко. То не пропадає, та? Та, і воно ж і так швидко. Оп. Оп. <laughs> Дайте погнали далі. Сюди просто. Ё-моё! Ой-ой, я так налякався тільки що. Давайте піднімаємось. Значить, сюди, оп, оп. О, ми вже до синього, до блакитного цього м, прийшли.
Левела. Давайте проходимо далі. Йой! Я хотів це зробити! <laughs> Йо! Я так підстрибнув жорстко. Ну, що робити? Здихати! І зараз ми появимось. Уху. Оп. А. От такі. Йой. А, лисий. А чо, я думав, що там можна. Ех, не заскамили. Топ. І здихаємо. Yes. Давайте, давайте, зараз ми маємо. Вони там такі лисі. О, бачите, я можу та застрибнути, але ліпше не ризикувати. Оп. Оп. Знаєте, що я постійно на, на замку проходжу? Бо мені так, в яких є іграх е, замок, то я постійно надягаю замок. Бо я дуже оцей замок. Е, бо мені так, е, по-перше, легше паркурити. І мені так краще. Я колись його просто ненавидив. Я взагалі не знав, на що придумали. А тепер побачите. Тільки якщо драбина, я виключаю цей замок. Бо він мені тоді дуже сильно заважає. Прям дуже сильно. Оп-оп-оп. О, у нас є триста level. Oh, shit! Oh, shit, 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 shit. Давайте. У нас триста третій level. Офигеть! Просто офигеть! Оп-оп-оп-оп, отак. Страшно тут забрала. Я планую сьогодні до чотириста дойти. Я би так хотів би. До чотириста, але не знаю, чи ми встигнемо. Як я зараз паркуру. Ну, постараємось, постараємось. Бо здається, що багато, але насправді easy. Бравл, е, я ще хотіла запитати, чи не скучаєте ви за Бравл Старсом? Бо я Бравл Старс уже не знімаю. Деколи знімаю, бо він мені вже трохи надоїв, хочу Роблокс пограти. Але, ну, будуть виходити відео. Але не так часто, як Роблокс.
І так само страшилки. Страшилки, не знаю, може, вийдуть через три дня. Ой-ой. Ну, мені не подобаються страшилки. Ну, та, яку я граю, мені вона не подобається. І вам я теж бачу так не дуже. Нам сюди? Так, сюди стрибати. Добре. Давайте. Сюди. Ви думаєте, що. Ой. Давайте. Ми вже так дуже високо піднялись. Давайте, ми маємо встигнути. Трош... п'ятдесят три рівні. Давайте. Оп, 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 оп. Давайте. Ой, йо-майо. Йо-майо. Я фігею. Не можу пройти. Давайте. Включаємо турбо. Давайте, бам-бам-бам. <gasps> Ми вже на зелений level перейшли. Офігеть. Це класно. Це дуже класно. Оп, сюди, сюди. Давайте сюди обережно. Так, так. Ем, отак. Оп. Оп, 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 оп. Що буде, якщо? А, ну вона мене просто туди не пускає. Давайте бам-бам. Йоу! Давайте. Ще раз треба здохнути. Ай, ми взагалі не встигаємо. Ну, нічого. Трошки більше відео побуде, як я планував. І за когось. І за того, що не вміє паркурити нормально. Давайте оп, оп, оп. Оп, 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 оп. Давайте сюди. Я чуть не вмер. Буду знати. Давайте, ми майже дійшли до цілі. До... Я! Все! Ё-моё! Я недавно був тут. Як я вже зміг аж триста рівнів пройти? Ви мені скажете? Я фігею. Оп-оп-оп. Давайте. Давайте, оп. Оп, давайте. Йо-майо. Так. І останній стрибок.
Ми змогли до чотирьохсот рівнів. Паркур цей ще буде стопудово. І що я хотів зробити? Це стрибнути вниз. З вами був Pro Arthur. Всім пока! Ставте лайки!